Підтримку України планують розглянути також і завтра у Брюсселі на черговому засіданні у форматі Рамштайна. Також у цей день у Бельгії міністри оборони зберуться на засіданні Ради Україна-НАТО.
До нашої розмови долучимо експерта із міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва Тараса Жовтенка. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Як би ви оцінили фінансові спроможності Північно-Атлантичного альянсу, зокрема їх учасників, які, от, за словами Єнса Столтенберга, повинні в майбутньому нам достатньо щедро допомагати, в контексті того, що є певна проблема до внесення вкладів кожної держави в загальний фонд Північно-Атлантичного альянсу в розмірі більше ніж два відсотки від внутрішнього валового продукту?
Ну от, власне, ви абсолютно праві в тому, який контекст взагалі існує для цієї ситуації, тому що насправді для Північно-Атлантичного альянсу питання відрахування ось цих обов'язкових двох відсотків В В П на власну безпеку і оборону для країн-членів стояло ще насправді з першого етапу російської агресії проти України з дві тисячі чотирнадцятого року, коли перші, так би мовити, перший внутрішній аналіз ситуації в НАТО, він показав насправді дуже невеселу картину от якраз з цими обов'язковими відрахуваннями, тому що тоді з двадцяти дев'яти країн-членів НАТО два відсотки В В П на свою безпеку і оборону відраховувало аж чотири. І, власне, з того часу, ну, ми бачимо, що насправді є певний прогрес, тобто зараз майже половина країн-членів НАТО наближає і відраховує і майже наблизилася, да, до цих двох відсотків В В П, але насправді їм ще в цьому контексті є дуже багато що робити, і тут є насправді кілька моментів, які дозволять Альянсу в найближчому майбутньому, ну, якби мати трошки більше місця для такого фінансового маневру, тому що з одного боку ми бачимо, що паралельно із зростанням відрахувань країн-членів НАТО у власну оборону, так, в власний військово-промисловий комплекс, віддача від цього військово-промислового комплексу, вона зростає, тому, в принципі, зростає і е, потенціал країн, ну, скажімо так, мати з цього прибуток. Відповідно, цей прибуток, він теж конвертується в е, зростання В В П, які, зрештою, можна теж вкладати в, е, продовжувати вкладати в військово-промисловий комплекс в його підприємства. З іншого боку, ми, ми вже, ну, впродовж, мабуть, півроку обговорюємо е, стратегічну ініціативу Альянсу, яка, насправді, вона була неминуча від самого початку. Це те, що НАТО <clears throat> планує взяти під свій контроль і координацію ініціативу «Рамштайн». З додатковими ресурсами ми повинні не забувати, що в «Рамштайн» входять, крім майже тридцяти країн, тридцяти країн-членів НАТО, тридцяти двох зараз, так? Туди входять ще дуже багато інших союзників західних країн, і, відповідно, цей фінансовий ресурс, він теж буде доступний до певної міри для країн-членів НАТО, для того, щоб використовувати його для допомоги Україні. Тому, насправді, попри те, що в НАТО є певні внутрішні проблеми, над якими Альянс працює вже не перший рік, Фінансово і організаційні моменти, які от зараз складаються таким чином, що насправді у НАТО цілком може з'явитися додатковий ресурс і, відповідно, додатковий інструмент допомоги Україні. Я думаю, що от всі ці зустрічі, про які ми згадали на початку нашої з вами розмови, це якраз така дуже серйозна підготовча робота до Вашингтонського саміту НАТО, який вже наближається і на якому, очевидно, такі рішення будуть прийняті принаймні на такому самому загальному стратегічному рівні.
Ну, можливо, країни Альянсу стимулюватимуть ті події, які відбуваються зараз за поребриком. А там, я нагадаю, стартував другий етап навчання нестратегічних ядерних сил, під час якого російські та білоруські навіть військові мають відпрацювати підготовку до бойового застосування ядерної зброї. В Варшаві ж, в свою чергу, припускають, що Росія потенційно може тримати в Калінінградській області навіть близько ста тактичних ядерних боєголовок. Ось такий фактор впливає на свідомість країн Північно-Атлантичного альянсу. І кому саме цими військовими навчаннями Росія посилає сигнал?
Ну, насправді це дійсно фактор, який в Альянсі ігнорувати не можуть. І зрештою ми побачили і в минулому році, навіть в позаминулому, що у відповідь на ось цей ядерний шантаж, який насправді з боку путінського режиму є системним, інколи кумедним, так, коли підключаються такі персонажі, як Дмитрій Медведєв, але тим не менше ми бачимо, що насправді Кремль використовує оцю ядерну карту як один з інструментів гібридного впливу і тиску на країни Заходу і, ну, як мінімум, спроба розколоти ці країни, спробувати в когось посіяти страх ядерної війни в Європі, там, а в когось страх Третьої світової ядерної війни. І всі ці моменти, вони насправді до певної міри, ну, так чи інакше дають Кремлю принаймні привід так говорити от про, ну, якесь політичне врегулювання цієї всієї історії з його агресією проти України на умовах Росії. Але тим не менше ми бачимо, що Захід, по-перше, ну, скажімо так, від самого початку зрозумів, які в нього є інструменти і засоби протидії, так, от якби цьому, цій ядерній риториці, і ми побачили, що і в двадцять другому, і в двадцять третьому році, насправді, і вже навіть у двадцять четвертому році Захід проводить щонайменше по два, по двоє військових навчань своїх сил стратегічного ядерного стримування, і, відповідно, ну, туди дуже активно долучаються американці своїми стратегічними засобами доставки, такими як, наприклад, бомбардувальники стратегічні Б п'ятдесят два, там, ну і інші, скажімо так, технології, ті самі бомбардувальники Stealth Б два Spirit, так, і зрештою, от останні навчання, останні цикли цих навчань, вони, ну, дуже прямо і чітко демонструють Російській Федерації, що саме вона розглядається в якості головного противника, і саме е, цілі на її території розглядаються як, ну, не то що потенційні, а насправді реальні для того, щоб бути знищеними е, засобами ураження е, стратегічних ядерних сил країн-членів НАТО. Ну, от останні навчання, наприклад, там американські Б п'ятдесят два відпрацьовували Знищення цілей військових потенційних на території Російської Федерації по північному узбережжю Росії. Там американські Б п'ятдесят два виходили на курс пуску ракет по лінії Санкт-Петербург, ну і там на болотах дуже сильно від цього диміло. Це один рівень такого протистояння. І інший рівень протистояння – це він такий більш гуманітарний, більш політичний і гібридний, але насправді наші західні союзники, вони теж починають більше розуміти, як саме правильно спілкуватися із путінським терористичним режимом. І в цьому контексті приклад всім показує президент Франції Еммануель Макрон, так, який, ну, фактично перший із західних лідерів відповів на погрозу, чергову погрозу ядерну Путіна так, що насправді, ну, Кремль мусив просто закрити рота, да, і вони більше нічого якби на цю тему, принаймні по відношенню до Франції, не говорили. Тому що коли Макрон оголосив про свою ініціативу, що він розглядає варіант розгортання регулярних військ французьких на території України, в тому числі для участі в бойових операціях, Путін там одразу в інтерв'ю Кісельову почав розказувати, що у нас є з чим відповісти, значить, от є ядерна зброя і так далі. Ну, от, на що президент Франції абсолютно спокійно сказав, ну добре, у Франції теж є ядерна зброя, і далі що? І далі тиша, да, з боку Кремля. Тобто, насправді, е, і в такому інструментальному сенсі, і в сенсі цього гібридного протистояння і геополітичного тиску на Кремль, наші західні союзники вже починають розуміти, е, по-перше, які інструменти тиску на Росію в них є, і, по-друге, які з цих інструментів працюють максимально ефективно. Тому, ну, зрештою, оця історія про ядерні боєголовки російські в КАЛІНІНГРАДІ, вона ж насправді ще до заяви Сікорського вона отримала, ну, скажімо так, симетричну відповідь з боку поляків. Поляки якраз на Калінінградському напрямку уже зо три місяці розбудовують, ну, скажімо так, військовий свій потенціал, і вони там створюють взагалі окрему бригаду, яка буде складатися виключно із комплектована виключно американськими хаймерсами, так, відповідно з усіма доступними засобами ураження. Тобто виникає велике питання, чи встигне ця російська ядерна зброя, якщо вона дійсно знаходиться в такій кількості на території Калінінграду, взагалі бути використаною, тому що носіїв то там немає насправді. Носії – це літаки міг тридцять один і пускові установки «Іскандер», вони насправді перекидаються росіянами з території Білорусі повітрям на територію Калінінградської області, а потім забираються звідти, тому що, ну, умов для постійного базування їх там немає. І от ця складна логістика, вона насправді ставить дуже багато питань по тому, наскільки взагалі Калінінград з точки зору російської ядерної стратегії є надійним майданчиком для того, щоб погрожувати країнам НАТО. А от Білорусь, куди у Росії є прямий доступ і пряма логістика, це вже інша справа. Ну, але там просто питання в тому, що, очевидно, російський диктатор боїться на постійній основі залишати Олександру Григоровичу хоча б одну боєголовку, тому що він чудово розуміє, ну, в що Лукашенко може конвертувати такий міні-ядерний капітал в контексті двосторонніх взаємин між Мінськом і Москвою. Тому очевидно, що всі ці навчання, які зараз відбуваються, вони в першу чергу відпрацьовують не стільки там, наприклад, синхронізацію між збройними силами Р Ф і Білорусі, так, скільки те, наскільки швидко росіяни зможуть доставити при потребі в Білорусь ядерну зброю, свою спорядити нею носії і, відповідно, потім забрати те, що вони встигнуть забрати, якщо вони ну, всерйоз будуть планувати її використати проти країн-членів НАТО.
Бачила жарт, як в мережі жартували, коли Путін нещодавно приїжджав в Білорусь і писали, що, напевно, привозив червону кнопку, щоб Лукашенко, батько, хоч трошки за неї потримався, бо так же ж він йому дійсно не залишає нічого. А пане Тарасе, запитаємо ще вас про, ну, червень, насичені на міжнародні події, окрім там зустрічі в форматі НАТО, Рамштайну буде ще і незабаром тринадцятого-чотирнадцятого числа саміт Великої Сімки, і там знову в Італії на полях цього саміту буде зустріч Байдена і Зеленського, хоча вони тільки що от нещодавно зустрічалися у Франції, були в них двосторонні переговори. Це хороший знак, що вони знову зустрічаються, знову в них будуть перемовини.
Насправді, будь-яка така зустріч – це хороший знак, тому що це е, шанс обмінятися думками не е, дистанційно, не через посередників, так, але от безпосередньо обговорити ті питання, які є зараз актуальними. Ну і зрозуміло, що ця зустріч, вона скоріше за все відсотків на вісімдесят буде присвячена е, наступному е, Вашингтонському саміту Альянсу, так, тому що зрозуміло, що в нас є певні політичні очікування е, стосовно того, які рішення будуть прийняті на е, цьому саміті в контексті наближення України до НАТО і в контексті майбутнього членства України в НАТО. Ми чудово розуміємо, що є дві країни, принаймні на сьогодні, які політично е, займають таку досить тверду позицію, що е, насправді зараз Е, занадто передчасно посилати Україні ну такий чіткий сигнал про те, що Україну вже запрошують до майбутнього членства в Альянсі. І е, одна з цих країн – це Сполучені Штати Америки. Так, тобто, ну, насправді там ще Німеччина, і от якби е, Олаф Шольц і президент Штатів Джо Байден, вони на сьогодні, ну, такі досить чіткі політичні сигнали посилають, що от вони обоє проти того, щоб саме зараз на Вашингтонському саміті зробити такий політичний крок на рівні НАТО в цілому. І я думаю, що е, комунікація нашого президента з президентом Байденом, вона, по-перше, дозволить більше зрозуміти американську логіку. Ну, зрештою, вона зрозуміла, так, тому що Сполучені Штати Америки, вони змушені в силу свого статусу е, ядерної супердержави, вони змушені грати е, кілька геополітичних партій на кількох е, шахових дошках одночасно. Так, і зрозуміло, що якщо нам з нашого рівня зараз бачиться, що е, політичне, е, політичне рішення про е, початок інтеграції України в НАТО, от воно вже не те, що назріло, воно вже перезріло, то з точки зору, ну, наприклад, вашингтонської геополітики, тим більше, враховуючи, що там є дуже багато суперечливих моментів навіть всередині самої адміністрації Байдена, ситуація виглядає не настільки однозначно. І, зрештою, будь-які ось такі контакти, які дозволяють нам зрозуміти логіку, за якою приймаються такі рішення у Вашингтоні, і особливо в Білому домі, і в Овальному кабінеті, це насправді дуже важлива інформація, тому що вона дозволить нам В подальшому вибудовувати правильну комунікацію не лише, наприклад, з адміністрацією президента Сполучених Штатів Америки, але також із сенаторами, з конгресменами. Тим більше, що ситуація там, ну, така може бути досить напружена, як показав нам приклад ось голосування і розгляду взагалі так цього бюджету військової допомоги Україні шістдесят один мільярд доларів. Тобто будь-яка інформація, яка дозволяє нам краще і повніше зрозуміти, як працює система прийняття рішень і на рівні Білого дому, і на рівні інших політичних гілок влади в Сполучених Штатах Америки, вона є, ну, скажімо так, максимально цінною, тому такі зустрічі, вони теж є дуже важливими з точки зору того, як ми далі будемо вибудовувати комунікації і практичні кроки з нашими партнерами.
Пане Тарасе, дякую вам дуже за ваші роз'яснення і коментарі. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду Демініціативи імені Ілька Кучеріва.
Дякую.